Коли до вас приходять працівники комунальних чи приватних підприємств та вимагають від вас заплатити за борги в цілому, чи хочуть стягнути з вас борг рішенням суду. От. Або взагалі вимагають з вас сплатити борг неіснуючий. Вимагайте від них не тільки документи, це інструкція, як розвалити так звані борги, навіть без судів. В цілому. Вимагайте від них зразок типового посвідчення працівника цієї установи. Друге, акту наряду щодо повноважень зі стягнення з вас цієї заборгованості. Акту наряду немає і не існує. А також передачі повноважень юридичної особи працівникам. В цілому, у них нема таких повноважень, щоб з вас щось вимагати. Це просто бандити. От і все. Вимагайте від них юридично в запиті на публічну інформацію надати копію повноважень щодо вимоги з вас боргу неіснуючого. Хай нададуть. А також посвідчення, реєстраційні дані. Хай нададуть. І орган хай вкажуть, який їх реєстрував. В цілому, цей орган не був створений відповідно до норм права. От і все. А потім із цим всім можна не платити взагалі. І навіть якщо вони будуть приходити вас відключати, можна їх посилати нахрен. Тому що посвідчення відповідного в них нема, повноважень не виписані і не затверджені юридично в Мін'юсті. В цілому, щоб діяти від імені юридичної особи, щоб вас відключити. Ніхто не має вас права відключати від комунальних послуг будь-яких. Ви можете їх не сплачувати взагалі. Ніхто вас відімкнути не може. Не водоканал, не електроенергія, ніхто. Жоден приватник вас не може відключити, бо ви власник. Вони ніхто взагалі. Вони шахраї і окупанти. От і все. Тому гуртуйтеся і не давайте щоб вони заходили до вас у дім. Збирайтеся дворами. В цілому, ну як діти, гуртом всі вийшли. І погнали усіх цих газовщиків. А також складайте на них кримінальну справу за втручання в діяльність електрогазових мереж. Нема посвідчень, нема повноважень, викликайте оперативну групу, слідчо-оперативну МВС України. І пишіть заяву щодо включення до ЄРДР. Не хочуть включати до ЄРДР, оскаржуйте в суді і саджайте газовщиків і так далі, і так далі, комунальних і некомунальних підприємств. Тому що повноважень відключати кого-небудь не можуть, тому що це ваша особиста власність, а не їх власність. Ви за свої кошти це все прокладали, а не вони за свої кошти. От і все. Вони просто вам брешуть. От і все. Підписуйся. Тут кажуть правду. Я розказав, як саме гнобити так звані комунальні і псевдокомунальні підприємства, які з вас вимагають псевдооплату в цілому. Навіть якщо є там якесь рішення суду, і ви там навіть, мабуть, програли, і вас хочуть з вас стягнути, хай покажуть повноваження, посвідчення відповідно до Кабінету міністрів, посвідчення відповідно до Кабінету міністрів. Хай покажуть номер постанови 1137, хто не знає. І хай покажуть це посвідчення. В них нема ані посвідчень, ані повноважень це робити, когось відключати. Вони навіть підключати не можуть, тому що вони взагалі жодних повноважень не мають. Навіть акту наряду на будь-які роботи. От. Будь-яка ремонтна так звана у лапках бригада не має жодних повноважень щось лагодити. Бо вони не те, що повноважень не мають, а відповідних посвідчень, а також доручення юридичної цієї особи, яке повинно бути зареєстроване в Міністерстві юстиції в цілому, що юридична особа передає такі повноваження своїм робітникам, а такого ніде нема. От і все.
Тому це просто мафія, яку потрібно ламати через коліно. В цілому. Тому гуртуйтеся, ламайте систему і не пускайте їх до своїх лічильників, газових труб, електрики і водотеплопостачання. От і все. Та вигравайте справи у судах. Хоча ці суди такі ж приватні, як ця псевдореспубліка не існуюча в цілому. У судів навіть повноважень нема. Вони або приватні, або це орган виконавчої влади, який не може взагалі нікого судити. Або кишенькові, кишенькові, наголошую, записані як нібито державна власність, організаційна форма, не судова влада. От. Маскується під державну власність, а в кінці пишеться, що утворив там утворені президентом, а в державній власності не перебувають приватні особи в цілому. Якось так. Тому нас навіть судять приватним правом українці. Тому потрібно давати по шиям цим гандонам, так званим комунальникам. І те, що вони там роблять комусь борги, то їх проблема, не наша. Наше завдання – це розвалити систему ЖКГ в цілому і систему влади в Україні. А потім просто зайти на ці підприємства і сказати: тепер вони наші, шановні, ви банкроти, тепер ми тут перезасновуємо вашу організацію. Все. Вони просто будуть банкроти. Наша мета в цілому українців, щоб ця республіка збанкрутувала повністю. А потім ми заявимо про свої вимоги щодо перезаснування державності і відновлення негайно української держави Степана Бандери, де ми відновимо усі свої права відповідно до норм права і станемо знову власниками. І зайдемо на ці приватні підприємства і собі заберемо. І це не рейдерське захоплення, це зміна окупаційної форми державності ненасильницьким шляхом, шляхом несплати за псевдокомунальні послуги. Ми і так власники цих мереж. Аго, шановні фірми, ви хто такі, щоб з нас вимагати плату за розподіл газу, транспортування і так далі, і так далі. Електрика належить нам, а не вам. Тому Ми власники, ми зайдемо і заберемо своє майно. Коли ви збанкрутуєте, ви звідти підете. І навіть з атомних станцій ви підете. І ми тоді і теж туди зайдемо. Не хвилюйтеся. Так. Збанкрутують усі. І водоканали, і тепломережі, і електромережі, і газові. От коли всіх звільнять, ми зайдемо і скажемо, що ми власники. Засновуємо нову державність, яка була до цього, а республіка йде нахер. Разом зі своїми приватними у лапках органами влади і так далі. В цілому. Тому можливий ненасильницький спротив цій окупаційній формі державності, цим окупантам і негідникам під назвою олігархат. От, і якщо кожен не буде сплачувати за комунальні послуги, він скоріше розвалить цю псевдоеліту і псевдореспубліку. І тоді ми праві заявимо про своє право, як його звичайний народ. Право на власність, яке належить нам за правом народження. А ці будуть на скам'ї підсудних. Так, саме так. Якось так. Підписуйся. Тут кажуть правду, як вона є, і хай палає у влади і комунальників. Ми знаємо, як обходити будь-які закони. В цілому. А ваші незаконні вимоги щодо сплати, у вас нема ані повноважень, ані посвідчень. Республіка не була створена без печатки і підпису. Так що ви можете від нас вимагати? Шановні, гоу! Може, настав час на вас наручники одягати, кайданки і судити вас за законами 29 квітня 1918 року. І відновити той суд генеральний, який був у Києві, щоб він вас судив за те, що ви робите з українською нацією. Саме так. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Хай палає у влади, опозиції, газовиків, електриків і ті, хто тримає тепломережі, водомережі і так далі. Платити ми вам, гандонам, ні за що не будемо. Тому що вас не існує. Все, ви розвалитесь. Усі до єдиного. Якось так. А інше питання щодо комунального господарства після того, як воно розвалиться, ми самі вирішимо без вас, гандонів. Слава Україні! Підписуйся. Тут кажуть правду.